Привіт, мої хороші котусики!
Добрий день, everybody.
Ви коли-небудь задумувались, нафіга ми такі гарні тут є? Ні, я от не кажу про людство в цілому, я кажу про айтішників. Часто кажуть, що айтішники існують для того, щоб вирішувати проблеми.
Ой-ой-ой.
Але є ще така говірка, що IT зараз вирішує 90% проблем, яких не існувало до того, як з'явилось IT. І да, якщо ви порефлексуєте на те, що ви робите, то в більшості випадків ви або допилюєте вже існуючий функціонал, або фіксаєте існуючий функціонал, або створюєте якийсь функціонал, який буде працювати з іншими системами для того, щоб виникло щось нове, щоб інші потім дофіксували за вами те, що ви зробили. Да-да, це Kitchen Nerd, і сьогодні ми поговоримо про вирішення проблем.
Kitchen nerd. Kitchen nerd.
А перед тим, як ми перейдемо до нашого найцікавішого випадку, я хочу подякувати всім нашим патронам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію.
Kitchen nerd.
Котусики, я вам дуже часто кажу про важливість вивчення англійської. Зараз requirements до рівня англійської в IT підросли, і без сильного intermediate практично неможливо почати роботу в IT та претендувати на конкурентну зарплату. Так от, сьогодні поговоримо про онлайн-школу англійської Solid English School. Гайзи спеціалізуються саме на IT англійській і розробляють курси разом з IT-фахівцями. Плюс вони дуже гнучкі і мають формати навчання під будь-який графік. Хочеш, займайся по 15 хвилин на день на відеокурсі, а хочеш, відвідуй заняття в Zoom двічі, тричі на тиждень до чи після роботи. Solid задроти свої справи, заняття у них без води, і як не English, сестра твоєї свахи. Навчають тільки тому, що потрібно для комунікації на IT-проєкті і проходженню співбесід. Переходь за лінком в описі під відео, щоб пройти тестування рівня англійської і підібрати найефективніший курс під твої задачі. А за промокодом Dima Maleev ще й отримаєш добірку корисних чек-лістів для вивчення IT англійської. Solid English School. You can learn it. Ви коли-небудь думали, що для того, щоб вирішити проблеми, які створили інші програмісти, ми дофіга всього вчимо? Та навіть те, що ми вивчаємо в інституті, називається Computer Science, комп'ютерні науки. Хоча, здавалось би, яка тут, блін, наука? В більшості з нас робота максимально проста.
Я роблю роботу, роблю. Ну, але так во, як можна робити, то я роблю, а як можна не робити, то я й не роблю.
Хтось фіксає якісь інтерфейси, хтось пише якесь тупориле API, але в більшості з нас науки немає. Та ми ж навіть кляту звичайну математику дуже рідко використовуємо.
А нафіга вам вообще ця математика і як вона вам ну, знадобиться в житті?
Там, якщо бінарну алгебру з різними SQL-запросами використовуємо, вже добре. Тобто наукою, по суті, і не пахне.
Пойдет.
Але з іншої сторони, ми створюємо таку велику кількість інструментів. Запитайте в любого джаваскриптера, яку build-систему вони використовують. А якщо запитаєте вдвох, вони ще й попиздяться. Ми вивчаємо так багато підходів. Хтось використовує CQRS, хтось використовує ще якусь біду. Фронтендери спорять про використовувати там одну систему моделі чи іншу. Ми створили мільйони фреймворків, кожна з яких щось гірше, щось краще, щось ще якась фігня. Ми маємо читати величезну кількість книжок і продивитися величезну кількість спічів з конференції, щоб потім в Netflix вийшов якийсь тип на конференції і сказав: мікросервіси говно, всі повертаємось на моноліт. І ми все, що ми прочитали про мікросервіси, можемо взяти, завернути і заткнути собі в і очікувати, коли ж знов буде цей цикл повернення мікросервісів.
У сраку.
Та божечки, більшість айтішників українців мріють колись стати архітектором. Бо архітектори знають таємні знання, які допомагають нам створювати системи. Коли-небудь підійдіть до знайомого архітектора і запитайте, що таке ATAM.
Що?
Але в цілому, якщо навіть взяти той нещасний ATAM, а просто хто не знає, це Architecture Trade-off Analysis Method.
Окей.
Ну, коротше, це насправді рекомендований метод, як архітектори мають працювати зі стейкхолдерами, їх збирати, щоб вони написали реквайрменти, і в кінці кінців ми мали архітектуру.
Боже, потік інформації.
Але знаєте, скільки цей процес займає? Знаєте скільки?
2-3 тижні.
Навіть в книжці було рекомендовано як мінімум 11-12 тижнів. Якщо б ми працювали просто над архітектурою 11-12 тижнів, нас би ніхто не замовляв наші сервіси. Ні, випадки є, ви не подумайте. Але в цілому сидить архітектор, дивиться референс-модель і такий: ну ладно, от сьогодні от це будемо використовувати. Або ще гірше, я це використовував на минулому проєкті і тут використаю. Коротше, зовсім не зрозуміло, нахіра ми стільки всякого вчимо, якщо проблему здебільшого треба вирішити на вчора. І тут завжди в кожного програміста був такий момент, коли ти маєш працювати на якомусь проєкті і є він. Старий, сука, код.
Лайк.
Старий, сука, код – це код, який дуже погано написаний. Його не те, що писали, допилювали, над його трупом знущалися всі, хто був в цій компанії.
Яка ж скотиняка написала цей софт, що воно так працює? Нереально. Обідно, типу.
Його бояться рухати навіть старожили компанії. Але та сука працює, приносить гроші, і ніхто не знає, на що його замінити. І я завжди про цей код думав, чи завжди він був такий поганий? Чи, можливо, його хтось колись написав, думав про його розширення, думав про те, як же він буде використовувати через 10, 20, а то й 30 років, і щоб нащадки ні душі в ньому не чаяли. Тому що ми всі читали книжки типа «Чистий код», у «Іскусство програмування» і так далі. І тут питання, нафіга ми стільки всього вчимо для того, щоб в кінці кінців написати галімий код, який буде приносити багато грошей. А з іншої сторони, а вдруг він був написаний Дуже гарно спочатку, але потім його ізуродували. Чи має сенс писати його гарним? Навіщо ми це все вчили? Бо той клятий код все ще працює і все ще заробляє гроші.
Реально, ну, можно сойти с ума.
І от рефлексуючи на цю тему, я хочу з вами трошки поговорити, як я вирішую і як вирішувати проблеми.
Kitchen nerd.
І перше, і, напевно, найголовніше – поставити собі запитання, чи треба вирішувати ту проблему. Да, і тут треба думати з точки зору бізнесу. Чи потрібно бізнесу, щоб саме ця проблема була вирішена? Дуже часто програмісти хочуть вирішити проблему, тому що бачать, що щось дуже погано написано. Ми дуже часто кажемо, що це технічний обов'язок або technical debt. Його треба от моментально зафіксити, бо якщо це не зафіксити, в майбутньому воно розростеться і все стане дуже погано. Але чи проіснує цей код до того майбутнього, коли все стане погано? Чи проіснує та компанія, чи той продукт, який використовує цей код, до того моменту, що воно стане погано? Чи, можливо, іноді треба витратити свій час і енергію для того, щоб написати інші речі, які просто зроблять так, що компанія або продукт доживе до того моменту, коли от той код, про який ви зараз думаєте, стане поганим. Не завжди треба вирішувати болючу проблему прямо зараз і вже. Не завжди ця проблема дійсна проблема. Не завжди ця проблема доросте до того моменту, коли вона стане проблемою. Тому завжди питайте себе, чи треба вирішувати цю проблему саме зараз, навіть якщо вона мулить очі.
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Другий пункт, яким я оперуюсь, це для чого вирішується ця проблема. Так, ви, можливо, можете мати в голові якусь одну проблему, можливо, у вас якось дані не так записуються, або десь сесія губиться, або ще якась біда. І ви хочете написати систему, яка це вирішить. Чи треба писати цілу систему, яка вирішить саме цю проблему? Можливо, є сенс подумати і написати систему, яка не буде мати цієї проблеми, а дасть велику кількість інструментів програмістам для того, щоб вони використовували, для того, щоб вирішувати цілу сім'ю таких проблем. Але знову ж таки, тут треба завжди ставити собі границі, тому що Джоель Спольський, да-да, людина, яка в якийсь момент написала Stack Overflow, завдяки якому в багатьох з нас все ще є робота. Джоель Спольський ще в 2004 році в своєму блозі Joel on Software написав офігенний блогпост, який називається Architecture Astronauts. І Architecture Astronauts – це ребята, які хочуть намалювати архітектуру, яка вирішить всі проблеми. Просто ця система мала би вирішувати тільки якусь специфічну категорію проблем. Вона не мала зробити світ краще, вона не мала вирішити всі-всі-всі проблеми. В більшості випадків Architecture Astronauts, коли починають писати своє головне рішення, тому що вони вирішили, що вони, блядь, Гауді, вони починають: о, а тут ще такий кейс, а тут ще, а тут же ж можна цю систему в майбутньому використати ще для багатьох речей, які потім ми всі будемо використовувати, і всі будуть казати мені дякую. Ні, дуже рідко стається так, що вашу систему будуть використовувати в якомусь давньому майбутньому після того, як вирішили свою проблему за допомогою вашої системи. Таке відбувається вкрай рідко, тому насправді система має вирішувати Дуже специфічні проблеми, про які ви маєте подумати і в якийсь момент сказати: "Так, Федя, блядь, ти щось задумався про якісь інші речі, ти маєш отово вирішувати". Тому завжди потрібен баланс. Не вирішувати якусь одну проблему, а можливо вирішити якусь категорію. І при цьому не вирішувати всі проблеми на світі.
Завжди повинна бути межа і чувство міри.
Третя штука — це наскільки ваша нова система або ваше рішення має бути backward compatible. Дуже часто бувають випадки, коли система, ну звіздець, вона просто виглядає як Франкенштейн, який скрипить, кровоточить і злобно матюкається. І ми хочемо вирішити проблему, яка просто от всього Франкенштейна ще одним гвоздьом стане, і не треба буде нічого міняти, не треба буде нічого фіксити, ми просто предугадаємо, як воно має бути, ми будемо готові до всіх випадків, і от вона коли стане, все буде добре. Але насправді таким чином Франкенштейни і створюються. Іноді треба подумати, що система, яку ви розробляєте, не має бути backward compatible. Да-да, можливо, в деяких випадках Франкенштейна також треба буде переписати, для того, щоб він міг використовувати цю нову систему. Але при цьому ви не зробите стару систему ще гірше, ніж вона була, тому що завжди Франкенштейна, якщо ти йому вставляєш гвоздь в голову, в нього жопа відвалюється. Тому, можливо, треба і Франкенштейна підшити, і нову систему використати, яка не буде нести в собі прокляття минулих років. Знов ж таки, також треба подумати, скільки буде коштувати вирішення цієї проблеми. Да, дуже часто рішення проблеми може коштувати набагато дорожче, ніж сама проблема. І тут ми повертаємось до тих самих програмістів або архітекторів, які хочуть зробити найкраще вирішення в світі, яке буде тривати роками, яке буде усюди використовуватись і все воно буде швидко працювати.
Не працює це.
Часто до цього просто не доходить. Якщо ви вибираєте рішення, яке треба написати, це має бути рішенням. Це не має бути дуже дорогим рішенням, яке буде робити те ж саме і, можливо, трошечки більше. І повірте, коли я працював в аутсорсі, в мене також були випадки, коли я замість простого рішення запропонував дорогі, більш високотехнологічні рішення, які були написані більш правильно, ніж те, що можна було просто швиденько написати, і клієнт би далі заробляв гроші.
Це неправильно. Запам'ятайте.
І відверто вам скажу, не факт, що дорогі рішення працювали довше, ніж просте рішення, яке вирішила система. Бо насправді ми з вами вчимо дуже багато всяких підходів, типа Solid, KISS і так далі, але вони один одному дуже часто противоречать. Тому що якщо ви читаєте KISS, то Keep it simple, stupid, а з іншої сторони ви маєте підготувати архітектурне рішення, яке підходить по різним quality атрибутам, які самі натягують ціну системи в декілька разів.
Ничего себе.
І при цьому це, вроді би, одна наука, але принципи один одного хуєсосять. І останнє, от те, до чого я й говорю, як треба вирішувати проблему. Дуже часто проблему можна вирішити Дуже просто, дуже швидко і, можна сказати, грязновато. І ми повертаємось до попереднього. Не завжди ваша система має проіснувати десятки років. Якщо вона допоможе компанії в наступні півроку або рік заробити декілька мільйонів доларів, повірте, ця компанія може з задоволенням потім переписати вашу гівняну систему. Часто писати маленькі, прості рішення проблеми, які, можливо, не написані за всіма канонами комп'ютерної інженерії, і переписувати їх кожен рік набагато дешевше, ніж збудувати один раз комбайн, який буде величезний, на ньому буде працювати велика кількість людей, він може зробити все іще більше, але буде використаний точно так же, як ця невеличка і проста системка, яку ви, ну, наступного року перепишете, ну, ще через 2 роки перепишете. Тому завжди думайте про бізнес. Бізнес має заробляти гроші, бізнес має давати сервіс людям, бізнес має допомагати чомусь рухатись, піднімати економіку і так далі. Бізнес не крутиться навколо інженерного рішення. Я в більшості випадків, коли був інженером, завжди думав, що от, інженери тримають світ на своїх плечах. Ні, насправді бізнес може дозволити собі кормити інженерів, які роблять якісь рішення, які бізнес потім використовує, щоб заробляти більше грошей. Книжки — це, звісно, прикольно, а реальний світ — це зовсім інше. І наступного разу, коли ви будете пропонувати рішення для свого клієнта або підходити до того, щоб вирішити якусь, на вашу думку, болючу проблему, завжди думайте про руку кормящу, якій насправді похер, як виглядає код. Бізнесу треба заробляти гроші. Прямо зараз. Тому використовуйте інструменти і свої знання, які більш підходять для вашого випадку, а не, блін, ну от там на Netflix пацани так-то ото, ото, от, от, що роблять, то воно чу-чу рухається, нам так треба. Ні, ти пишеш сервіс для продажу обуві, а не високонагружений сервіс, на якому 220 мільйонів активних користувачів.
Kitchen nerd.
На цьому так-то все, мої дорогі програмістики. Дякую, що додивились це до кінця. І далі по старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Пишіть, якщо не погоджуєтесь з моєю точкою зору, або пишіть, якщо погоджуєтесь з моєю точкою зору, а може навіть станьте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Kitchen nerd. Kitchen nerd.